Через важку енергетичну ситуацію в країні генератори стали лідерами продажу, але ціни на них високі, і не кожна організація чи ОСББ може дозволити собі придбати такий необхідний для нинішніх умов товар. Тому по всій Україні у багатьох місцевих радах фракція «Слуга народу» ініціювала співфінансування купівлі генераторів для ОСББ. Серед них Баранівська та Пулинська громади.
Ця програма була ініційована фракцією нашої «Слуга народу», а саме депутатом від нашого корпусу Олександром Шамраєм. Подано в міську раду саме звернення, згідно якого було прийнято і ухвалене рішення по даній програмі.
Для того, щоб отримати компенсацію, потрібно спочатку придбати генератор, а потім подати заявку на співфінансування. Кожна громада самостійно вирішує розмір компенсації.
У нас в місті налічується більше 20 багатоквартирних будинків. Було прийнято рішення після того, як мешканці будинків куплять генератори, компенсувати їм 50%.
Саме багатоповерхівки найбільше потрапляють до списку планових відключень, говорить голова Баранівської ОТГ. Тому така ініціатива від «Слуг народу» на часі.
В місті проводяться як і планові відключення, так і позапланові, коли йдуть по нашій країні обстріли. Саме більше було відключення 34 години, а так буває на 2-3 години відключають світло.
Підтримали таку ініціативу і депутати від партії «Слуга народу» у Пулинській громаді. На нещодавній сесії було прийнято рішення також частково компенсувати вартість придбаних генераторів.
Селищна цільова програма передбачає відшкодування власникам багатоквартирних будинків кошти за придбання генератора. Даною програмою передбачено відшкодування у розмірі 40%, але не більше 30 тисяч гривень за один генератор. Відповідно до даної програми заплановано придбання поки що 15 генераторів. Якщо ми будемо бачити, що є звернення від ОСББ, звичайно, що ми зможемо внести зміни до даної програми і збільшити цю цифру. Проте на сьогодні в Пулинській селищній територіальній громаді є 15 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Найближчим часом подібні ініціативи планують розглянути ще в кількох громадах.